Крашанки, писанки, запашна паска. З посвяченими кошиками сьогодні віряни повернулись з церков. Навкруги лунає «Христос воскрес», воістину воскрес. Великдень – одне з найбільших християнських свят. Його відзначають в усіх країнах світу, але кожна має свої традиції. Майже в усіх народів світу свято починається однаково. Люди відвідують богослужіння у храмах. Після цього великоднє родинне застілля. Основним його атрибутом є фарбоване куряче яйце. А от кулінарні традиції різняться.
There's usually a
Зазвичай після служби в церкві вся сім'я збирається разом – бабусі, дідусі, діти. І зазвичай святкові страви – це баранина, шинка або риба.
У нас takie народне блюдо, это żurek, это зупчик z zakwasu. И у нас очень популярна белая ковбаса. А так яйца, у нас будет тоже этот пирог Пасха, но у нас это называется бабка. И у нас еще мазурки, это такие тонкие тесто с поливой каймаковой.
Якщо дозволяє погода, всі ці смаколики європейці забирають з собою на великодні пікніки.
Пасха у нас ассоциируется тоже очень сильно с тем, что э, очень много ее празднуют в пробках, потому что первые теплые дни и много едет из северной части на южную часть, через Альпы, в том этот итальянский часть Швейцарии, где уже тепло и все вот там, да, и поэтому это, как обычно, вот там самые длинные пробки бывает как раз перед Пасхой. Вот. Перед вот там в пятницу туда, а в понедельник потом обратно. Вот.
Та чи не найбільше Великодня чекають діти? Для них це пора чудес, розваг і подарунків. Прокидаючись вранці, американська малеча знаходить в своїх спальнях кошики з солодощами. Їх, за легендою, вночі приносить пасхальний заяць. А від німецьких та французьких дітей кролик ховає шоколадні яйця у саду.
Each year, I remember my parents were a little bit grumpy to wake up early because it's like we eat wake up very, very early, like,
Батьки в цей день завжди були сонними, адже їм доводилось вставати ще до того, як ми прокинулись, аби заховати яйця. Зазвичай на Великдень ми прокидались рано вранці і бігли до їхньої спальні з вигуками «Мама, тато, ходімо шукати яйця». І ось ми в піжамах вибігали в сад і шукали. В кого є брати чи сестри, влаштовують змагання, хто більше яєць назбирає.
and it's quite funny. And then
В англійців свої забави. Вони скочують яйця зі схилу. Чиє подолає найбільшу відстань, той і виграв. А от для американських дітей розваги влаштовує сам господар Білого дому.
Є традиція, вона почала ще за багато-багато років до того, як я народився. У понеділок діти приходять до Білого дому, аби шукати яйця. Ті, хто мешкають у Вашингтоні ближче до Білого дому, обов'язково приходять на це свято, а взагалі його показують по телевізору.
Битви крашанками і ще одна великодня розвага. І в виграші не завжди переможець.
Обычно то остается в конце концов, что, что, что у него не, нет яйца, да, вот там, если, если еще не сломано, либо он сам сломает себе уже над, над головой или на, <laughs> на столе, да, либо он останется без, без яйца, да.
Окрім розфарбованих яєць, у багатьох країнах на Пасху прийнято дарувати іграшкові її символи. Американці не так давно змінили традицію. У деяких штатах в якості презентів живі тварини, інколи навіть кольорові.
Коли я був маленьким, бабуся подарувала мені на Пасху двох качечок. Є така традиція – дарувати або маленьких курчат, або качечок. І потім це як домашня тваринка, їх вирощують. Але проблема в тому, що багато хто не знає, як потім з ними обходитись. І от мама сказала: ні, додому ми їх не візьмемо. І вони росли у бабусі, а я приїжджав і доглядав за ними. А на наступний Великдень бабуся подарувала мені маленького кролика. Мама теж відмовилась взяти його додому, і він теж ріс у бабусі вдома.
І ще одна незвична традиція – мокрий понеділок. Його відзначають в Угорщині, Польщі і навіть в деяких регіонах Західної України. Хлопці поливають водою усіх незаміжніх дівчат, аби ті швидше обзавелись сім'єю.
Ты идешь улицей, и там ведро воды на тебе. <laughs> Так что это нормально в городах, это не только в деревнях. До двенадцати я не выхожу из дома, <laughs> просто bo to опасно. Просто может быть так, что ты просто выходишь с трамвая, и они стоят просто в дверях, открывают двери, и ты просто вся мокрая. <laughs>
Готуючись до Пасхи, люди вже звикли прикрашати свої оселі. За кордоном особливою популярністю користуються великодні вінки та пасхальні квіти, гіацинти і нарциси. Декорують і дерева на подвір'ї. Житель Німеччини Фолькер Крафт більше сорока років прикрашає свою яблуню. На ній вже висить понад десять тисяч яєць. Оксана Святенко, Володимир Гірявенко, Вадим Інжиєвський. Спеціально для «Постфактуму».